Так, всім вітання. Хотів би звернутися до всіх, всього слов'янського народу, до всіх людей свідомих, ті, що пробуджуються, хто мене чує. Дивлюся на ці всі моменти, які я висвітлюю, дивлюся на ті лайки, на ті підписки, на ті всі моменти, які вами зазначено під моїми відео, під моєю творчістю чи слайдами. Я вже навіть не розумію, як це можна назвати, коли я більше року висвітлюю стільки фактів корупції зухвалої, стільки фактів такого свавілля, коли чиновники так звані втікають, коли так звані якісь люди в халатах чорних втікають, не показують ні документів, нічого, незрозуміло. От ніхто не показав документа. Що це за люди, ми не знаємо. Але ми в очередях стоїмо, бо це називаємо суд, бо ми самі даємо повноваження цьому суду. Ніхто не підтвердив тих повноважень. Що відбувається, незрозуміло. Я показую стільки прикладів, а люди пишуть деколи, от не вистачає музичка. Ну не спорю, людини нема. Да, трошки він там робив правильно, може, але трошки через силу, трошки беззаконня творив. І це наказалось, це вийшло наказуємо. Невже ви хочете теж, щоб ми робили через силу? Чому вас не влаштовує по закону? По закону, коли я все роблю, вони просто втікають. Я не бачу підтримки толком, я не бачу підтримки в мас-медіа, я не бачу підтримки в політиків. Чому всі мовчать, чому дивляться ток-шоу, всяку херень? А чому ніхто не обговорив ні на телебаченню, ні в політиків оцих питань, які я ставлю? Чому я ходжу, коли мені якийсь чувак хайнацький в Печерському суді назвався себе суддєю, документів не показав, засідань не було. Смів на мене викликати поліцію, поліція приїхала до мене, ой, до нього, взяла повідомлення про злочин з його сторони в мене, зареєструвала. Я не можу її оспорити нормально, бо тому що колеги нагло прикривають. Дізнався по закону чисто, прийшов ще раз, ще раз. Ніхто не приїжджає, слідчо-оперативна не приїжджає на виклик. Я не можу, щоб притягнули цього не мужика, непонятно кого, який навіть не вибачився через пару місяців. А ще раз на мене охорону викликав нашу, то що ми їм проплачуємо, щоб їх типа охороняли. Тобто я добиваюсь правди, я приходжу в приміщення типа суда, і я не бачу справедливості. Я ходжу, типа прошуся, я декілька разів заходжу, його заглядаю, він далі судить. До мене дзвонять люди, кажуть, от в мене Хайнацький там засідання проводить. Другі питаються, як можна, наприклад, там питання рішити, бо от я ходжу до слідчого 5 років, 10 років, а він безсовісний так робить. Я не розумію, ви себе, подивіться на себе в зеркало, по-перше. Ви ходите до кого? Ви ходите до злочинця, який не виконує Накази, обов'язки, які має по закону зробити. Ви ходите далі до нього 5 років. Я приходжу, я показую приклади вже, ви вже маєте по прикладах зрозуміти. Я приходжу до любого того умніка, яким себе назвав там поліцай, СБУшник, прокурор, суддя. Я приходжу до них, і якщо він щось неправильно робить, я викликаю зразу поліцію, щоб його зареєстрували як покривача, як порушника, як той, що підробляє. Я до нього більше не прийду, це злочинець для мене. Я не розумію вас, як ви можете по 5 років ходити. До мене люди дзвонять, кажуть, от той суддя, якого там порушено, ти пробуєш порушити, бо він порушив, він далі судить. Я не розумію, як може такий суддя судити. І як ви, наприклад, до нього умудряєтесь прийти і улибатися, пересідати перед ним, сідати, вставати, кланятися, знаючи, що він, я вже виставляю відео, що це нарушителі, що це безсовісні люди, які не показують документів, це непонятно хто. І вас це не дивує? Ви ніхто не предоставив. Як ви смієте? Ви не можете навіть відвід віддати оцій особі непонятній, коли я виставляю факт, що він нарушитель, що він не показав документів, а ви далі з ним до них приходите, кланяєтеся разом з адвокатами, які вас приводять. Кажуть, не зліть їх, бо вони, не дай Бог, щось так зроблять не так. І ви дивуєтеся, знову щось не так, знову не то. І вам треба музичка, який буде силою бити їх, підставлятися, наприклад, ще пару музичків, ще пару людей хай поляжуть, правильно, на такій підставі всяких там запроданців, ментів. Я от не розумію, що вам треба і що для блага, щоб ви жили якось во благо, і ви жалієтеся, що у вас щось не так. Ви чекаєте якогось когось месію, а просто треба вивчити закони. Я просто вивчив закони, не більше, не менше. І добиваюся, щоб вони виконали все по закону. Згідно клятви, їх обіцянок, клятв, їх, ну, законів, всього-навсього. Для чого когось бити, для чого? Та це треба демонстративно, як кажуть, я називаю це порку. Тобто пару чоловік добитися, щоб наказали. От як я приходжу в Печерський суд, я кажу колегам, як ви, між вами злочинець явний, чому ви дозволяєте, вам не стидно між ними сидіти? Чому дозволяєте? Чому я викликаю міліцію, щоб його забрали з кабінету? Я раз 5 вже приходив. І ніхто мені не може допомогти в тому. І всі улибаються, і всі до нього в чергу стоять, бо йому суд призначили типа розподіл справ якийсь. Я кому? Хто він такий? Він ні разу документів не показав. В нього табличка висить на цьому. Там завтра прийдемо, другий буде сидіти з табличкою. Тобто, а це для вас суддя. Ви просто, я не розумію людей. Я таке враження, знаєте, якби не мої відео, які виставлені, ну, мені би всі мене би на дурку спіхнули, сказали би, дурак, що ти говориш, чи що. Ну, мені здається, що я наоборот.
Що я між непонятно ким живу, вибачаюсь, народ, але я не розумію, що відбувається. Чому мої приклади ніхто не використовує, всі просто як слайди дивляться. Чому не заставляєте політиків то все висвічувати? Кого вони ставлениками роблять? Це ж вони призначають, закони типу пишуть так звані. Чому я всі документи, які беру, які мені сують, вони належно не оформлені, бо за них ніхто відповідати не буде, знаєте. Ні підпису, ні печаті належної нема. Електронні печаті. Ви їх провірите в магазині чи де ви їх провірите? Чи сканер додому купите? І вас навчили, що це електронні печаті. Вам мозги печатали вже. Раз вам то говорять, і ви ведетеся, і мене ще переконують багато діятелів, що так має бути. Де ви бачили, куди ви ту свою печать занесете? Кому ви що докажете? Як він ні посвідчення не показав, хто буде відповідати? Клоунаду з нас розігрують, а ви ведетеся. Я куди не заходжу, всюди втікають, немає нам сміливих, там вони всі незаконні получаються, бо вони всі втікають. Ніхто не може виконати законні требування. Всього-навсього, я не прошу нічого, чогось нереально, просто законні. Просто виконати клятву, яку дали, виконати закони. Я щось не розумію, блін, просто що відбувається, де я живу. Таке враження, що я в дурдомі живу. І всі плачуться, лайкають, жаліються. Куча суддів під криміналом, під статтями. От Юрій Слюсар зі мною от відео давав. У нього куча ухвал не виконано, куча суддів так званих під криміналом, і вони далі судять. Мені люди кажуть, ну він ж там от нормально там. Так чекайте, мене він наказав, типу, виходить, на мене викликав міліцію, а комусь нормально. То ми тому будемо улибатися, бо він там нормально. То, що він там другого по криміналу пішов. Ну нічого. А ви десь, не дай Бог, щось крадете. Де ви будете? Де це нормально буде? Я от просто дивуюсь. Чому ви не заставляєте політиків? Я написав БЮТ, я написав Порошенко партії, я написав Зеленським. Ні одна партія не відповіла. Сказала, Зеленський і Порошенківські промовчали, БЮТ вроді би написали, що вони нічого не можуть, бо вони не розслідують, і типа, і все. Типа не передали по належності. А ті дві промовчали. Ті, блін, малюки, непонятно. Я, блін, скільки раз звертаюся, кажу, ну як малюк не чує чи що, наприклад. Цей ще Головачов сидить переляканий, на мене викликає, бо він вже знає, що він перед прицілом. Захвати ті апеляційних судів, просто захвати спецслужбами. Тобто судді під якимсь крючком не можуть піти, як мужики, здатися, сказати, нас тиснуть. Тобто йдуть як соучасники. Я от не розумію, блін, що відбувається. Чому народ, блін, улибається і дивиться це як ток-шоу. Знайомий недавно приходить з товаришем, той каже, я думав, там куча депутатів, куча охрани, що ток-шоу знімають. Ви реально всі дивляться більше року як ток-шоу і не задаєте питання. А ви знаєте, що згідно 214 статті, а особливо частини 9, всі факти, які є зазначені в мас-медіа, вони мають йти як злочин фіксуватися. Чому ви не задаєте запити, що проходить по тих от фактах, які мною зазначені? Ви маєте всі, я ж дав дозвіл Моє согласія, щоб ви мої відеопротоколи використовували як факт. От приходите до судді любого, який там фігурує у мене, який себе веде неналежно, так званий суддя, не показав документи, все, пішов вон. А ви сідаєте, кланяєтесь, присідаєте. Любий чиновник, який в мене фігурує, це відеофакт, який я дозволяю взяти, долучити до матеріалів вашої справи і показати, що той чиновник не має бути, бо він, згідно тих протоколів, які я подаю, на нього має бути розслідування. У мене є документи, де вже є ухвали суддів, є на Вищу апеляційну палату Вищого антикорупційного суда, є ухвала, що порушити проти їхніх дій зухвалих слідство прикривається. У мене є витяги, підроблені нагло СБУшниками, прокурорами в Генеральній прокуратурі. От мої справи має генеральний особисто прокурор розглядати і особисто Малюк за такі виходки. І ніхто не питає, всі ходять біля них, улибаються, бояться слово сказати. А це прості мужики, які разом з вами в дворі колись росли. Йому просто тіпа наділили якимись повноваженнями тимчасово. І ви перелякалися, бо він себе назвав кимсь. Ви на своїй землі боїтеся підійти, запитати, бо він колись з вами в пісочниці ріс, я кажу, з одної пісочниці. А сьогодні він став важним СБУшником, генеральним прокурором. Ви що, клоуни чи що? Я не розумію. Вас розводять, як тих кроліків, а ви ведетеся, і ви не можете достойно використати відеопротокол, який засвідчує, що це злочинець, наприклад, по фактам, які я зазначаю. І ніхто не оспорив більше, ніж за рік, ні одного відео, яке я показав. Ніхто. А що не оспорено більше місяця, це є фактом. Що ще вам треба, щоб змінити своє життя? Я от просто поражаю вас. Ну, і ви жалієтеся, що хтось комусь погано, щось не так, щось не то. Всі погані, всі кругом погані, всі сволочі, і всі лайкають, всі друг друга в інтернеті, як кажуть, бакланять. І все, всі дії ваші. Де ви всі достойні слов'яні? Що вам ще треба для прикладу? Який ще вам приклад треба? Ви недостойні тоді, якщо ви не можете таким прикладом скористатися. Який ви достойний народ тої землі, і ви дивуєтеся, що хтось чужий заїжджає. Якщо що вас дивуватися? Куча народу, просто толпа. Ви з таким прикладом не можете справитися. Що вам ще потрібно? І ви жалієтеся, хтось заїхав. Та заїдуть вас, ще хто знає, хто вас нагне тоді. Якщо вам того мало прикладу і поставити на місце тих службовців, яким платиться. І ви щось хочете комусь доказати, дорікнути. Тому усвідомте, що робиться, навчіться користуватися хоча б тими фактами, які вам під ніс дається. І тоді ви скажете, да, ми достойна нація. А до того часу ви поки непонятно хто ви, просто стадо, чи толпа, чи як, вибачайте, я когось образив. Бо кого не образив, той має показати, що він дійсно достойний тої назви, дійсно мужчиною, щоб бути, щоб людиною бути, заслужено на тій землі, на якій вас народила ваша мама. Всім щасливо!